Всім привіт! Ви на каналі Хитрий Хрестик і з вами Мар'яна. Накінець-то я добралась до свого стабільного здоров'я, як фізичного, так і психоемоційного. Готова надалі вас радувати своїми звітами і тегами. Ну і може ще щось новеньке добавиться, є деякі ідеї. Хто зі мною вперше на каналі, хто вперше завітав до мене, це Ромашки. Я не знаю, хто автор. Вони чудові, вони мені дуже подобаються, але якийсь у мене зараз стопор творчий, але за 3 тижні, в принципі, вишито, ну так, нормально. Ну, не багато, але й не мало. Я їх, як бачите, переп'ялила на станок, одягла, тому знімаю з рук зараз. Шию їх на 16-му каунті нитками пері і DMC в мене там і та, і та ниточка. Ось, так що наразі в мене ось таке просування. Я вважаю, це немало. Скучила я за рамою арабеска і Волга, я її дуже люблю. І планую докупити сюди пару великих рам. Не пару, одну велику, одну, може, трошки меншу. Ось. Далі на черзі в мене мій дракон. Я по класиці завжди починаю з дракону. Вибачте, що на руках. Я переп'ялилась втретє. Тут я не можу ніяк його закріпити, щоб ви бачили, що наскільки вже багато вишито. По програмі, якщо рахувати, то вишито вже 36% рівно на сьогодні. І продовжую я його вишивати з двох сторін. Як це робить наша Наталка. Привіт, Наташа. Дякую тобі за таку підсказку. Тобто я буду його закінчувати отут вниз вести в борділці вишивальній, а ось з цієї сторони я буду гнати його доверху. От. Ну, тут теж, як до кінця дойду, напевно, буду гнати доверху і десь посередині я його надибаю. <laughs> Зустріну дві сторони. Господи, я заговарююсь, я давно не знімала відео, я так відвикла від того всього, вибачайте мене, будь ласка. Буду знову втягуватися в свій ритм. Ну і починати, як то кажуть, як лікар сказав, можеш починати жити вже після невеликої операції. Так, і чарівна мить по класиці. Чарівну мить я просуваю і просуваю її непогано. Шию я її переважно на руках, тобто, ну як непогано, я шию її по 500 хрестиків, з 3 тижні тому назад це було закінчення, я вже була переп'ялена і десь вишита ось тут. І оцю частину я вишила чисто, чисто на руках. Ви ж бачите, вона на напяльцях, нічого, я вже запялю тоді, коли буду зашивати оцю частину. Поки що так.
Поки що ось такий момент. Але, чесно кажучи, буду переходити чисто зараз на дракона, можливо, десь поза грою, коли мені буде нудно або коли не буде хотітися вишивати дракона, переключитися на щось інакше, то я буду дошивати цю картину. Вона вишита на 62%. Я її періодично беру з собою десь в подорож. Трохи шила в лікарні, трохи шила, коли дітей возила на заняття, можливо, з наступного тижня, після Пасхи. Ні, не з наступного, після Пасхи. Цей тиждень мені треба буде відпочити той, що буде, бо я ще так не геть емоціонально, фізично. Господи, 2, 1, 2, 3, вибачте, заговорююсь. Не геть стабільна фізично, якби стабільна, але не до кінця. Трошки треба ще відпочити. Тим паче, у нас тут було багато гостей, я потратила, ну, так, нормальну силу на підготування до зустрічі з гостями. Щось я розучилась говорити. Ну нічого, я буду доганяти цей час. Сьогодні такий маленький, коротенький звіт, хвилин на 5. Ну і сьогодні вечором я буду намагатися зняти вам тег. Я ще не вирішила, що я буду вишивати. Можливо, це буде вишивка-сюрприз для вас. Можливо, це буде те, що я вже давно обіцяла собі і вам, що я почну це вишивати. І, напевно, то, можливо, стане вишивка для тегів, для відшиву під тегами. Рада вас була всіх бачити, вам мирного неба, гарного настрою, ну і, звичайно, легких хрестиків. До зустрічі, до скорої зустрічі. Па-па!